Зрада, шановні друзі, тільки я проснувся, обід, правда, на дворі. А таке зранку твориться до нашого близького чи близького нашого Андрюшки Єрмачела прийшли з обшуком додому сьогодні вранці. Вовочки, Вовочки, перевернули всю хату. Але він каже, що я эти, як його, я не заперечував, не супротив не оказував, адвокати працюють, всі працюють, Вовіко наш працює на місці події. Значить, а знаєте, хто прийшов? Ну, набуїни ті ото, не дають життя просто. А у мене таке одне питання, а доцільність цих обшуків? Пройшло вже 3 неділі чи місяця з цього бізнес-гейта, цього Міндічгейта чи бізнес-гейта. Ото коли ганяли Че Гевару, всіх саджали, вони всі повиходили під застави, повносили за них, ходять, гуляють, тринь трава. Зараз до цього прийшли. Спустя 3 неділі. Що вони хотіли там знайти, я не знаю. Наполеон пиріг чи портрет нашого смарагдового генерала Піпіда. А крім того, ці набуїни, безпредельщики, ще й завітали до урядового кварталу, не дали нашому Вовіку виспатись. Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки. Та ми могли б отримати від служби бита. Ви пам'ятаєте, як вони ганялись? Коли этого Чауса вони возили по Києву, там таранили автівки. Ну нічого, пройшло нормально, тихесько, легесько, всіх обшукали, пішли додому. Що там вони хотіли знайти? Біткоїни Міндіча чи що? Чи золотий унітаз, який Міндіч з собою забрав? Ну нічого, я вам кажу, що і цього разу нічого не буде, не переживайте, наш відпетляє Андрюшка Ярмачила. Якщо що, наш його відправить послом до Гондурасу. І чи на віп-таксі перевезуть через кордон теж. Так що давайте, тримаємось, не скиглите, не чубитись, не сратися, як казав наш. До переможки потужно тримаємось. Набоїни творять беспредел просто, ходять по всім хатам, їм чи жити нема де. А що вони? То до Андрюшки Єрмака, то до Тимурки Міндіча, то до всіх просто вже завітали. Скоро і до нашого доберуться, так і до нашого скоро прийдуть.